Мабуть, мене не почули. Дивіться, коли Христос приходив до учнів, і вони зустрічали Його, Він їм казав: мир вам. Це було таке чудове привітання. І люди відповідали: з миром приймаємо. І тому ми, я хочу, щоб у нас оця традиція, така християнська, добра, давня традиція, вона у нас, ну хтось може і не знає цього. Але давайте будемо навчатися. Давайте ще раз попробуємо. Я вам, я вас всіх вітаю, мир вам! Слава Ісусу Христу! Чудово, чудово у нас виходить. Ем, я радий вас всіх бачити, радий бачити дітей, радий бачити їхніх батьків, дідусів, бабусів. У нас на цьому минулому тижні був таке, така подія. Кожного дня збиралися більше сотні дітей. І тут було так, що, слава Богу, що все залишилось ціле, цілим. Діти, діти були чудові, діти були послушні. Нам було приємно бачити цих дітей. Це наше, це майбутнє Березовки. Хай Бог благословить всі, всі ті сім'ї, всіх дітей, які проживають тут. А зараз, зараз будемо молитися. Зробимо тишину. Отець наш Небесний, щиро Тобі дякуємо. Ти добрий Бог і благословив нас. Господи, Ти благословляв кожного дня, коли тут збиралися ці сотні дітей, Господь, і ми раді були їм послужити, бо це Твоє серце готове служити людям, готове служити дітям. І Ти навчаєш нас, щоб ми служили один одному. Господи, ми раді тому, що діти уходили отсюда раді, що їхні батьки раділи. Господи, ми раді цьому, що Ти використовуєш нас. І ми просимо Тебе, благослови цих дітей, благослови їхніх батьків, благослови наші всі сім'ї, всю цю Березовку в ім'я Ісуса Христа. Ми хочемо жити тихо, спокійно, Господи, але Ти знаєш, у нас оця біда, війна, Господь. Прости нам наші гріхи, гріхи нашого народу прости. І хай ця війна закінчиться. Ми просимо це в Тебе в ім'я Ісуса. І дякуємо Тобі, Господь, бо ми не все розуміємо, для чого це відбувається. Може, щось відбувається дуже важливо, ми цього не розуміємо, Господи, але смиряємося і дякуємо Тобі, Боже. Ти керуй нашим життям і благослови і зараз це зібрання. Цих людей, які прийшли, може, хтось перший раз, благослови їх, Боже, відкрийся їм по-особливому, заговори до їхнього серця, Господи.
Бо Ти хочеш навчити кожного, навчити любити, навчити прощати, навчити жити з миром в серці, Господи. Благослови нас. Благослови проповідників, які будуть проповідувати, благослови дітей, які прийшли для того, щоб порадувати нас своїм співом, Господи. Благослови молодь, яка тут служила дітям. Боже, благослови всю Березонку. Щиро дякуємо Тобі, Господь. Слава Тобі, слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.